Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 12 вересня. Попри війну в країні, у тилу продовжується життя. Адже без роботи фронт не зможе тримати оборону. Тому важливим є розвиток бізнесу. А це не лише робочі місця, а й податки, які тримають економіку країни. І щоб підприємців ставало дедалі більше, їх підтримує держава. Зокрема, на відкриття власної справи можна отримати фінансовий грант. І такими бонусами уже скористалися 352 хмельничанина та 74 ветерани, учасники бойових дій. А про головні події п'ятниці в області дивіться далі на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
Оздоровлення верховою їздою для рятувальників та військовослужбовців, які проходять лікування у медзакладах, провели сеанс іпотерапії.
Після цього можна з людьми поспілкуватися, буде легше, скажімо так, допомогти з їхніми проблемами, тобто в спілкуванні вже після самого заходу.
До програми емоційного розвантаження ввійшла екскурсія територією кінного клубу та верхова їзда як метод психокорекції та реабілітації.
Психологічне розвантаження, що всі думки якісь сторонні заходять на задній план, вважається, що тут є зараз і все.
Таку терапію пройшов і рятувальник Максим. Він родом із Херсону. Службу в ДСНС на Хмельниччині продовжив після поранення, але чоловік постійно змушений відновлюватись фізично та емоційно, і у цьому йому допомагає та підтримує дружина.
Я бачу, що він дуже задоволений, завжди мене кличе з собою, щоб якщо є така можливість, щоб я теж пішла. Це дуже насправді розвантажує психіку. Спустя такий довгий час роботи хочеться вже трошки віддихнути, і такі мероприятия дуже допомагають розслабитись.
Мені це дуже до вподоби, коли проводять від нашої служби, від МВС заходи по іпотерапії. Трошечки перезавантажитись від рутини робочої, ну, бо вона давить психологічно. Є такі моменти, ну, коли важко, а тут ми відпочиваємо.
Швидко, якісно та прозоро. З 1 січня цього року в Україні запрацювали експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Це спеціальні групи лікарів, які проводять комплексний аналіз стану здоров'я людини, встановлюють групи інвалідності та ступінь втрати професійної працездатності. Їх створили на заміну колишніх МСЕК. Такі комісії функціонують й на базі Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги.
Це зовсім був новий напрямок в їхній роботі наших лікарів.
В січні місяці були вони ними пройдені курси при Дніпропетровському інституті, Дніпровському інституті. Черги для обстеження цих пацієнтів немає. Все передається в електронній формі направлення. Направлення формують як лікарі-психіатри, так і інші лікарі інших спеціальностей, які не мають права юридично направляти.
Працюють фахівці щоденно з 11 до 15 години. За цей час в середньому одна експертна команда може оглянути 4-5 пацієнтів. Ба більше, отримати висновок людина може того ж дня.
В експертній команді в нас по 4 людини. Обов'язково входить два лікарі-психіатри. Вже інші члени — це може бути лікар-невролог, у нас є лікар-нарколог і лікар-терапевт, який входить в експертні команди. От даний пацієнт, ми розглядаємо його, потім пацієнт очікує, ми разом з членами експертної команди радимося, виносимо рішення. Буквально це 15 хвилин ми радимося, 10, і ми закликаємо пацієнта, оголошуємо рішення, і зразу ж тут на місці ми роздруковуємо наш витяг, і пацієнту зразу ж вручаємо, не потрібно чекати.
Важливим є те, що обирати заклад, де проходити комісію, пацієнт може самостійно, а сам склад групи фахівців постійно змінюється.
Крім того, створені всі умови для того, щоб працювала комісія, закуплені, встановлені комп'ютера для пацієнтів, також є підйомники для людей, маломобільних людей.
Олена Гула, новини 33 канал. Ні багатоповерхівкам та капітальним спорудам. У Хмельницькому планують заборонити забудову прибережних зон річки Плоскої. Раніше аналогічне рішення прийняли стосовно Південного Бугу. Там поставили обмеження на 100-метрову захисну смугу від урізу води в обидва боки. Владці зазначають, ця частина землі матиме низку обмежень щодо використання. Цим самим її вбережуть від масштабних будівництв.
Ми кілька місяців тому затвердили прибережні захисні смуги річки Південний Буг, що унеможливлює будь-яку забудову вздовж річки. Тепер починаємо розробку прибережних захисних смуг річки Плоскої, що теж унеможливить виділення земельних ділянок, так, а також будь-яку подальшу забудову прибережних захисних смуг річки Плоскої.
Перевищив норму алкоголю у кілька разів. На автодорозі Стрий і Зварине правоохоронці зупинили чоловіка, який кермував на підпитку. Помітили його поліціянти спершу через порушення правил дорожнього руху.
Видувайте туди, туди, в трубку, в трубку, далі, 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 далі. Все.
Йде аналіз. Все, що вище 0,2 проміле, стан алкогольного сп'яніння. Результат 3,08. Ви в стані алкогольного сп'яніння.
Крім того, напередодні поліцейські зловили ще одного нетверезого порушника. Цього разу ним виявився водій електросамокату. За словами правоохоронців, чоловік їхав на червоне світло. Під час спілкування у нього виявили ознаки сп'яніння.
1,24.
Перебуваєте у стані алкогольного сп'яніння. З результатом погоджуєтесь?
Да.
Архівні фото та історичні артефакти. У Славуті відкрили нову туристичну локацію з назвою «Підземелля старого ринку». Експозиція розташована у підвальному приміщенні торгових рядів. Це місце уже багато років є пам'яткою архітектури. Нині ж його оздобили різними експонатами, аби відвідувачі повністю поринули у історичне минуле рідного краю.
Коли почалась війна, ми ще раз звернули увагу, наскільки це надзвичайно важливо. Бо коли ворог каже, що таке Україна, що таке Україна, що це вона собою представляє? Так ми кажемо, от дивіться, Славута, 1633 рік, право Магдебурзьким судитись, управи були. А якщо ми говоримо про Україну, то це 13-14 століття, в тому числі і наші села, які сьогодні в нашому Славутському районі, я не говорю Володимир, Кам'янець-Подільський і так далі. Оце історія дійсно України. І сьогодні надзвичайно важливо на це звертати увагу.
Синоптики цими вихідними прогнозують у регіоні суху погоду з підвищенням температури повітря.
Атмосферний фронт, який сьогодні зумовив на Хмельниччині дощову погоду, завтра переміститься на схід. Тому у найближчі вихідні ми очікуємо переважно без опадів погоду, помірно теплу. І лише найближчої ночі ще є можливість невеликого дощу. Завтра вночі та вранці видимість подекуди погіршуватимуть тумани. Вітер в ці дні буде північно-східного напрямку помірної сили. День в неділю пориви окремі сягатимуть до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря впродовж цих днів буде вночі від 10 до 15 градусів тепла, вдень 17-22 градуси тепла. У місті Хмельницькому вночі 12-14, вдень 18-20 з позначкою плюс.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.